На жаль, ми знову маємо уже тепер у нас в області трагічні події, пов'язані з рухом автобусу на залізничному переїзді. Маємо трагічні наслідки, і нами зараз вживаються всі заходи для попередження подібних ситуацій в місті Суми. На щастя, на тих маршрутах, які ми маємо в місті, залізничних переїздів не так багато. І вже вчора ми виїжджали на ті маршрути, на яких знаходяться залізничні переїзди, проводили перевірку автобусів, водіїв щодо інструктажу цих водіїв. Сьогодні ми провели позачергову нараду з перевізниками, звернули їхню увагу на те, що на необхідність обов'язкового проведення інструктажу, окремого інструктажу щодо переїзду водіями залізничних переїздів. І сподіваюсь, що дані заходи будуть досить важливі і дадуть свої результати. В місто Суми приїжджає розширена комісія інспекції з безпеки на наземному транспорті, і вони також будуть проводити свої заходи щодо перевірки та контролю роботи автобусів в області. Ми змушені були зібрати вас всіх для позачергової наради, яка присвячена в першу чергу саме цій події трагічній. Ми змушені звернутися вкотре до вас з вимогою посилити роботу з водіями щодо дотримання в першу чергу правил дорожнього руху, дотримання вимог правил перевезення пасажирів. На жаль, ми продовжуємо отримувати сигнали на, скажімо так, водіїв, які не зовсім коректно виконують вимоги правил дорожнього руху, і іноді до нас надходять сигнали і проїзду водіями на червоне світло світофору. Я вважаю, що при роботі на міських маршрутах це, мабуть, що найгрубіше порушення правил дорожнього руху, і таким чином водій того чи іншого перевізника, ставить під загрозу в першу чергу життя тих людей, які знаходяться в салоні автобусу, і далі вже як наслідок під загрозу всіх інших учасників руху. Ми попередньо вчора виїжджали і на перевірку роботи автобусів по місту Суми, звернули увагу в першу чергу на ті маршрути, на яких знаходяться залізничні переїзди. А такі в нас розташовані, ви знаєте, це, ну, найбільший це на Білопольському шляху, це 56-й маршрут у нас там, да, але ж разом з тим є переїзди у нас на Привокзальній, на Воровського, на Тополянський. І от спілкуючись учора з одним з водіїв, я почув таку, ну, по-перше, да, на одному з маршрутів спочатку один автобус ми перевіряли, да, і потім інший, ну, наступний. І в першому, і в другому автобусі водій один, потім другий, а у нас нема переїзду. Кажу, як, а на Привокзальний? А, да, точно есть. Точно есть. Тобто ми можемо вже попередньо зробити висновок, що з цими водіями ніхто ніяких інструктажів з цього приводу, принаймні, не проводив. Да? Чи зупиняється на зупинці наступний автобус того ж маршруту, не буду зараз <clears throat> ставити наголос, який саме це був маршрут. І водій знову відповідає, що нема. Кажу, так а на Привокзальній. А, так а що я там за півроку два рази побачив там поїзд? Достатньо іноді один раз не побачить його, і наслідки можуть бути найтрагічніші. Тому в першу чергу, ще раз повторюю, прошу вас всіх поруч з тими інструктажами, які ви, я сподіваюся, проводите з відповідною періодичністю, провести позачергово інструктажі перетину навіть на тих маршрутах, де нема залізничних переїздів. Тим не менш, інколи, напевно, ваші автобуси виконують якісь на замовлення рейси. І не виключно, що на тих маршрутах є переїзди. Тому обов'язково прошу вас всіх провести такі інструктажі.